Цю вправу має виконувати кожен і особливо, якщо ти лише новачок. Про яку вправу я говорю? Присідання, станова, підйом на біцепс чи підтягування? Ні, це всього лише екстензія. Так, звучить дивно, але як уже є, одна з найважливіших вправ в залі, і зараз я поясню чому. Поперекові м'язи спини, тобто ті, які знаходяться знизу біля твого хребта, відіграють дуже важливу роль, тому що вони тримають твій корпус на рівні з м'язами пресу. Тепер, для того, щоб набрати якісь м'язи, важливо працювати з хорошою вагою, прогресувати вагу. А для того, щоб працювати з хорошою вагою, прогресувати вагу, в тебе мають бути досить сильні м'язи попереку, бо інакше ти не зможеш працювати з великою вагою чи просто банально травмуєшся. Саме тому екстензія повинна бути обов'язковим елементом тренувального плану. Не потрібно робити її на кожному тренуванні, але раз в тиждень потрібно робити її обов'язково. Стосовно екстензії, техніки, як її правильно робити, щоб працювала саме спина, а не ноги чи сідниці, я вже робив окреме відео, шукай в мене в плейлисті. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.